Ну, е, вже неодноразово е, і я давав інтерв'ю, і були, скажімо так, відповідні заходи, і через засоби масової інформації е, населенню міста, членам територіальної громади доводили, скажімо так, е, нову вартість проїзду в громадському транспорті. Це тролейбуси вісім гривень, проїзд у автобусах комунального підприємства, яке виконує перевезення у звичайному режимі руху, десять гривень, і маршрутне таксі п'ятнадцять гривень. Угоди підписані з усіма, це додаткові угоди, які надають до основного договору на перевезення, які надають їм право застосування тарифу при наданні послуг. Наразі сьогодні вже всі перевізники, в тому числі і ка пе «Електротранс», поїхали і виконують перевезення за новими тарифами, які затверджені рішенням виконавчого комітету. Активно підходити, то підвищення вартості проїзду, воно повинно було вже відбутися набагато раніше, я вам скажу. Чому? Тому що істотно змінилися складові, які заходять до собівартості перевезень, до, і у структурі перевезень, скажімо так, от, наприклад, питома вага паливно-мастильних матеріалів становить майже шістдесят відсотків, заробітна плата і, скажімо так, зміна цін на ці складові, ну, я так думаю, що не мені вам доказувати, я думаю, що і пересічні громадяни обізнані в цьому питанні. Вартість змінилася майже в два рази і навіть більше. Та ж сама електроенергія змінилася, якщо в двадцять першому році приймали тариф, по якому їздили до цього часу три гривни там, сорок дві копійки, то наразі ка пе «Електротранс» по десять гривень з копійками платить за один кіловат спожитої електричної енергії. Так само з паливом. Паливо в два рази збільшилося. У нас питома вага в структурі собівартості енергоносіїв, ну, це левова частка. Тому, ну, скажімо так, вже підтримували, скажімо так, і звернення президента до громад В частині того, що давайте на період запровадження воєнного стану не будемо збільшувати вартість і житлово-комунальних послуг, ви ж знаєте, і в тому числі і вартості проїзду. Але ну, ми бачимо, що вже закінчується майже третій рік війни, повномасштабної війни, і до чого це призвело? До того, що практично кількість приватних перевізників, кількість транспортних засобів, які приватні перевізники випускають на маршруті, скоротилася майже на сто одиниць у порівнянні до, до воєнного періоду. Розумієте, якщо вони раніше сто два, двісті двадцять одиниць виходили на маршрути приватні перевізники, то зараз в окре-, в окремі дні через несправність машин вони десь до ста двадцяти одиниць тільки. Якщо сто п'ятдесят одиниць виходить, це дуже добре, ми вважаємо. Кожного дня робимо моніторинг помаршрутно, спілкуючись з перевізником, вони нам зранку доповідають. І навіть ми цю інформацію, скажімо так, є доручення президента, його збирає цю інформацію область і щодня звітує кількість машин, які вийшли на маршрути. На жаль, через отакі обставини, зміну складових тарифу, ми вже вимушені були піти на цей крок. І сподіваємося, що зміна вартості тарифу, вона в тому числі повинна поліпшити умови перевезень пасажирів. Вони повинні мати певні кошти для того, щоб здійснювати необхідні ремонти і все таке інше. На жаль, той транспорт, який використовується, його Чернігівський завод припинив виробляти приватних перевізників у дві тисячі сьомому році. На жаль, стан технічний дуже бажає покращення, скажімо так. Але, в принципі, скажімо так, стан двигуна, трансмісії, підвіски, ну, скажімо так, задньої, передньої, він має вирішальний вплив на безпеку при виконанні перевезень. Тому те, що вони, кузов, треба його підварити, підкрасити, все таке інше, Чесно вам скажу, не бійтеся е, сідати в машину, в якої, можливо, десь ви побачили ознаки корозії. Бо не це є вирішальним. Вирішальним є те, в якому стані все те, що ви його не бачите. За це є люди, які відповідають. В першу чергу це директор підприємства, а по другу чергу це та, е, те підприємство, яке видало відповідний сертифікат на право того, що е, упродовж е, ста вісімдесяти днів цей, після проходження відповідного державного технічного огляду цей транспортний засіб виконує роботу на маршрутах.